Шок-контент. ЗМІ похоронили начальника ворожого генштабу Валерія Герасимова. Нібито він міг загинути в результаті вчорашнього удару по окупованому Криму. Доказів такій інформації нуль, ба більше, навіть російські пропагандисти почали таку новину спростовувати. То хто вигадав вкид і, найголовніше, кому це вигідно? Будемо з'ясовувати просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж переходимо до суті. п'ятого січня у медіа прокотилася інформація, нібито відчайдушний путініст Валерій Герасимов міг відправитися на той світ. Зазначу, він є начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації та першим заступником міністра оборони Росії. Надходять повідомлення про те, що генерал Валерій Герасимов загинув у результаті вчорашніх українських ракетних ударів по Криму, пише один із польських медіаресурсів «Вишеград двадцять чотири». Щоправда, тут важливо зробити обмовку, що це видання раніше розповсюджувало повідомлення про заяву Талібану про похід на Ізраїль, і згодом воно виявилося фейком. Втім, до цієї інформації про Герасимова одразу ж поставилися скептично і українські журналісти, і військові, припускаючи, що це може бути фейком. Так, спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук схиляється до того, що це неправда. Далі процитую. Є багато версій, кого там могли уразити. Навіть чув відоме прізвище Герасимов. Це була б гарна новина, але думаю, що навряд чи вона відповідає дійсності. Але те, що в цьому командному пункті було уражено кілька високопоставлених офіцерів або генералів російської окупаційної армії, то це дійсно, сказав він. Подібний вкид про Герасимова можемо спостерігати вже не вперше. У квітні ЗМІ писали, буцімто Герасимов терміново намагався евакуюватися із Ізюма Харківської області. На слайді ви бачите карту бойових дій на той момент. Писав про це військовий журналіст та блогер Олександр Шульман. Нині його допис вже недоступний, але ж інтернет пам'ятає все. шістдесятишестирічний Герасимов отримав осколкове поранення верхньої третини правої гомілки без перелому кістки. Уламок витягнутий, небезпеки для життя немає. Генерал армії Герасимов та інші офіцери сиділи в командному пункті, куди Зе Ес У завдали точного удару. За попередньою інформацією, двадцять офіцерів загинули. Під Ізюмом, куди тридцятого квітня минулого року українські сили завдали ударів, дійсно перебував начальник Генштабу Зе Ес Ер Еф Герасимов, але інформації щодо його поранення підтвердити не вдалося. Про це згодом повідомили у нашому ем ве ес. Підтверджень, що він був поранений, в нас немає. Більше того, у нас є певні підтвердження, що він не був поранений, спростував радник міністра внутрішніх справ Віктор Андрусів.
Востаннє публічно Герасимов з'являвся напередодні Нового року, двадцять дев'ятого грудня. Пропагандисти висвітлювали, як терорист вручає державні нагороди військовослужбовцям, які відзначилися під час так званого звільнення, ну насправді захоплення Мар'їнки. Місце, де саме це відбувалося, не вказане. Ну а ще в жовтні дві тисячі двадцять третього бойовик відсиджувався у військовому штабі в Ростові-на-Дону, де його під покровом ночі відвідував російський диктатор Владимир Путін, аби заслухати про ситуацію на українському фронті. Нині вже й російські ресурси спростовують загибель Герасимова. Зокрема, Бріф, це такий телеграм-канал, пише: інформація про те, що внаслідок атаки зе ес у четвертого січня на Севастополь та Крим загинув голова Генштабу ер еф Валерій Герасимов, а також десятки російських військових, є недостовірною. Переконує фейку і наближений до адміністрації Путіна паблік «Кремлівська табакерка», так само його обов'язково цитуватиму далі дослівно. По-перше, Герасимов не був у цей час у Севастополі. Місце його знаходження ми точно не знаємо, але в цьому нас запевнили наші старі друзі. По-друге, джерела з його близького оточення кажуть, що жодного поранення у Герасимова не було. Він живий-здоровий, командує угрупованням у зоні так званої ес ве о. Я ж нагадаю, днем раніше наші захисники вдарили по командному пункту з'єднання окупаційних військ поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Загинуло на українській землі в Криму понад два десятки окупантів, серед яких високопоставлені офіцери. Це вже офіційно підтвердили наші Збройні Сили України. Більше про це дивіться вже за мить, але спершу напишіть, будь ласка, свій коментар, як ви вважаєте, кому вигідно запускати таку от качку в інформаційний простір про те, що нібито Герасимова вбили. Дуже чекаю на ваші відповіді під цим відео. Ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас. Ну а далі до великої бавовни у Криму та самій Росії не пропустіть. Росія заявила про наймасштабнішу атаку на Крим за останній час. Анексованому півострову дісталося з усіх боків. Згодом бавовна дібралася навіть до Новоросійська, а черговий наліт дронів сколихнув ще й російську Білгородщину. Там вороже П П О вкотре показало свою безпомічність. Про наслідки минулої доби говоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Отже, у четвер, четвертого січня, тимчасово окупований Крим пережив чи не найпотужнішу атаку з часів початку широкомасштабної війни. Місцеві чули серії вибухів, лунали вони у Севастополі, Саках, Євпаторії, Новофедорівці, Керчі та Джанкої. Після початку небезпеки Керченську переправу заблокували для пересування транспорту. У чергах перед мостом зібралося тисяча шістсот десять автомобілів. Так принаймні підраховують місцеві пабліки.
З боку Тамані стояло майже сім сотень транспортних засобів, з боку Керчі – до тисячі. Водії чекали своєї черги на проїзд понад три години. На заході до Севастополю увімкнули сирену через небезпеку від безпілотників, накривали бабахи у кілька хвиль. За даними Стратком Зе Ес У, близько п'ятнадцятої нуль нуль наші збройні сили уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя. Станом на ранок п'ятого числа і самі загарбники визнали втрати. Якщо вірити телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», вчора у Криму було знищено високопоставлених офіцерів та спецназ. Загалом двадцять три ворожих бойовики. При цьому Z-Public посилається на джерела у Генштабі та Міноборони Ер Еф. Вони запевняють, що вчора Зе Ес У вдарили по військових цілях у Криму десятьма ракетами, з яких три нібито перехопити не вдалося. Але це квіточки. Остання надсильна атака на непідконтрольний нам півострів почалася вже пізно ввечері. У місті Саки хлопки роздавалися приблизно кожні п'ять хвилин. Ось як це було. При цьому у локальному чаті люди, ховаючись від детонацій, обурювалися та запитували, чому сигнал повітряної тривоги включають лише у Севастополі. Окупанти ж відбивалися як могли. Міноборони Ер Еф опівночі видало зведення, нібито над Кримом черговими засобами Пе Пе О були знищені та перехоплені тридцять шість українських безпілотних літальних апаратів. Однак, що б там не говорило керівництво країни-агресорки, безслідно ця атака не минулася. Виявляється, Зе Ес У уразили не лише командний пункт окупантів, але й завдали серйозних пошкоджень системі захисту у Криму. Про це заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За словами Гуменюк, це вже не перше таке ушкодження, яке змушує окупантів серйозно переформатувати систему свого захисту. Далі цитую. Зараз у них знову спостерігається та сама істерія з переміщенням, намагаються маневрувати і розташовувати як самі системи захисту, так і об'єкти, які вони захищають в інших місцях, уточнила вона. Оборонятися загарбникам нині доводиться не лише на захоплених територіях, а й на власній землі. У соцмережах публікували, ймовірно, фото роботи Пе Пе О у Новоросійську. Це місто у Краснодарському краї Російської Федерації. І там, до слова, є база Чорноморського флоту ворожої держави, куди ті ж росіяни переганяли буквально нещодавно власні кораблі, аби сховати їх від кримської бавовни. Місцеві жителі розповіли, що було чутно гучний вибух над містом, від якого затремтіли вікна. У Шойгу кажуть, одного безпілотника було буцімто збито.
Та це квіточки у порівнянні з тим, що коїлося у Білгородській області. Без перебільшення у мешканців регіону трапилася пекельна нічка. Все свистіло, вибухало та гепало. Незважаючи на легенди про непереможне Пе Ве О Ер Еф, недооборонці неба показали свою нікудишню роботу. Через наслідки влучань у місті уламками побило будинки, а автівки у дворах поперекидалися на дахи. Пошкодження різного ступеня отримали понад тридцять автомобілів, близько ста тридцяти шибок у квартирах було вибито. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков нічого іншого видавити з себе не зміг, як сказати, що нічка таки була тривожною.
Два человека пострадавших, одному из них была сделана операция, удалили осколок из плеча, у второго ранение, слава богу. И более легкие последствия. С утра врачи во время осмотра примут окончательное решение по тому, какие, какое лечение необходимо. Надеюсь на скорейшего выздоровления.
За даними Гладкова, нібито протиповітряна оборона Ер Еф збила десять повітряних цілей на підльоті до міста. І все, що робить нині влада Білгорода для своїх громадян, радить їм обклеїти вікна скотчем для захисту від вибухів. Мешканці міста, які під час останньої повітряної тривоги не змогли потрапити в укриття навіть, обурилися. У соцмережах вони виливають свій гнів на повну, вже відкрито своїх чиновників називають ідіотами. Як думаєте ви, чи справедлива така оцінка і чи не ризикує цей от росіянин, зокрема із замаскованим іменем під нік Вестгенд, бути притягненим до відповідальності за такі от написи в інтернеті? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну і повертаючись до анексованого півострова, нова серія бабахів у тому ж Криму почалася у п'ятницю зранку. В Міноборони вже встигли похвалитися збиттям ракети «Нептун». Про це пишуть у відомстві Шойгу. Я пропоную одразу підписатися на канал «Сейчас», щоб разом спостерігати за цим гостросюжетним трилером і чекати на підтвердження чи спростування від нашого командування. Бо ми знаємо, там, де противник звітує про збиття, наші воїни кажуть про влучання. Ставте свої вподобайки і коментуйте цей ролик.